Руна дня на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Дагаз, це руна світанку, оновлення, прориву і просвітлення. Вона символізує перехід від темряви до світла, завершення складного періоду та початок нового етапу. Ось, що може вас очікувати. Пробудження, нове розуміння. Ви можете прозріти в якійсь справі, побачити істину або знайти рішення. Зміна на краще. День може принести перелом від темного до світлого, від сумнівів до ясності. Завершення циклу. Щось добігає кінця природно, відкриваючи місце для нового. Полегшення після напруги. Відчуття, що камінь з душі впав. Поради на день. Довірся змінам. Навіть якщо зараз вони здаються незвичними, вони ведуть до світлого результату. Не тримайся за старе. Дагаз змиває минуле, щоб звільнити місце для росту. Вір у світанок. Те, що вчора здавалося темрявою, сьогодні може стати благословенням. Дій з відкритим серцем. Чесність і ясність принесуть гармонію.